Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. You know I'll come running. You go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm and the chaos is rising, leading the charge, yeah, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army.
Живага. Володимир Живага грає до центрального кола. Ярослав Киричок. Шоста хвилина триває. І для Артема Бузаржи той першим дотиком момент. За межі поля м'яч від кіпера Нексус Гайворонський. Присидько м'яч у нього опиняється. Присидько між двох. Не вдасться просунутися. І зараз, зараз останній пас. Момент. По голкіперу. Зараз знову номер сім Мосійчук. Грає на Хлобистіна. Антон Хлобистін, лівий захисник, вступає у харків'ян, вже розбирається з суперником. Хлобистін повз двох, іде удар з лівої. Живага. В один дотик і в центральному колі Абдурахімов м'яча підхоплює. Проскочив Живаго. Абдурахімов удар з правої виконає. Два перші матчі колектив Артема Ясиненка виграє, пропускаючи мінімум голів, всього лише один м'яч наразі пропускають харків'яни. Відчачим. Зараз третій, зараз даруйте, даруйте, другий, звісно, другий. Забивають вони у ворота Нексуса Рустам Абдурахімов.
When you sound the alarm and the chaos is rising, leading the charge, yeah, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army.
Бессонов. Далі проскочив. Віддав до центру. Хлобистін, лівіше Сірко. Одержує Євген. Євген прострілює, виставляє Гайворонський. Мосійчук. Мосійчук переведення не дійшло до Белоновича, бо більше збиває опонента. Зараз Ярослава Киричка, дев'ятнадцятий номер колективу Харків. Жовта картка за це порушення для Микити Белоновича. Зараз за боковою одинадцятка Нексуса на Владислава Присидька. Присидько, Присидько небезпечно низом Кахній.
Sound the alarms and the chaos is rising.
Ярослав.
Leading the charge,
Номер дев'яносто дев'ятий назад грає цього тренера. Виноградов, його пас перехоплений Євгеном Сірком. Сірко, удар по воротах. І Сірко виконує призначений штрафний, який на собі й заробляв Євген Сірко. Гол! Як здорово виконує Євген Сірко. Просто затамували подих. І, друзі, насолоджувалися цим забитим голом. Євген... Для Антона Шрамка зі стану харків'ян рефері виписує жовту. Десь Мосійчук. Хлобистін, і в нього шанс намагається голкіпера прибирати. Сірко. Помінявся щойно із номером сьомим. Хлобистін і проходить обіграш від двох лідерів цієї команди. Сірко проскочив, завантажив на дальню. Киричок вантажить центром. Грає у центральному колі головою суперник. Зараз Киричок. Киричок іще один пас. Він проходить. Троїцький. Кахня не програє. Чи буде добивання? Троїцький. Захищає свої володіння. Середина другої половини. Киричок. Прокинув. Троїцький зачепився, але веде боротьбу суперник. Троїцький скидає з себе опонента. Прострілює. Добивання. Гол. Перший від Нексуса м'яч у цій зустрічі Володимир Живага. Добиває м'яча у ворота. три один. Дотискають таки. Під... Виноградов. Виноградов втратив м'яча перед володіннями свого кіпера. Пас назад від Хлобистіна пройшов. Абдурахімов. Сірко проти Виноградов. Сірко під ліву. Гол. Харків'яни вже при наступній атаці відповіли своїм забитим м'ячем на те взяття воріт. Ще один шанс для харків'ян. І знову вони відзначаються. Друзі, п'ятий від колективу Артема Ясиненка м'яч. А зараз інший.
Кахній. Мосійчук. Мацицький в один дотик. Переправляє. Хороший вихід від харків'ян. Чим він завершиться? Завершиться від себе Артема Бузиджи, той для Ярослава Киричка. Три з половиною хвилини. Всього лише до завершення. Присидько покотив низом м'яч у кіпера. Кахній. Мосійчук підіймає для Мацицького. Мацицький прийняв один із наступних дотиків, удар. Вал, м'яч вискочив від голкіпера.
You best start bracing.